Хочу вам розказати про своїх замовників. От тільки послухайте, ви ж знаєте, що я займаюся продажем рослин і червоної ікри чорної щуки. Це аквакультурний продукт, це сама смачна ікра. І от мені замовники пишуть в особисті повідомлення, що залиш мені там ту квіточку, ту квіточку, скількись там, ну, наприклад, там гейхери ось по вісімдесят п'ять, отложи мені отак і отак, там капусти мені касету там по десять гривень опт є, або перовські по п'ятдесят п'ять гривень. Теж є і на опт, і поштучно, тобто відложую. Там тим чотири цього, тим ось мелісу отложила, тим ось гейхер отложила, тим ось отложила е, по шістдесят п'ять гривень, е, калачики, забула, як вони називаються. Е, ікри теж кажуть, що там якби відправ мені, я пізніше оплачу, тому подібне. Да, інколи таке буває, я можу цей, відправити товари тим покупцям, які в мене замовляють дуже часто, і то есть, яким вже такі довірительні в нас отношення. Ну, або, наприклад, там кур'єрська доставка, ви ж знаєте, що в мене по району діє. І що я вам хочу сказати? Усі мої замовники дотримують свого слова. Поголовно всі. Сказали, оплатять такого числа – оплатили. Сказали, заберуть товар – забрали. Попросили, щоб їм повідомити, коли приїде товар, замовили ту кількість, навіть буває і більше замовляють. От так треба працювати. Получається, клієнт-орієнтована компанія. Я орієнтуюся на клієнта, а клієнти мої орієнтуються на мене, тому що вони знають, що я відповідальний продавець і довіряють мені в усіх случаях, і з ікрою, і з рослинами, тому що рослини шикарна просто коренева система, ви тільки погляньте. От так от. Всім бажаю гарного дня, всього найкращого.